Сьогодні ми з вами хочемо поговорити про раннє лікування ортодонтичне у дітей. Але перш за все я хочу вас всіх привітати з прийдешніми святами і з Новим роком. Однозначно хочу побажати нам всім миру і перемоги. Раннє ортодонтичне лікування починається з 7-10 років. Саме цей вік ми називаємо золотим віком в ортодонтії, тому що саме в цей період формується зубощелепова система, в цей період формуються кістки, відбувається ріст, і в цей період дуже важливо визначити всі недоліки і їх усунути, а також сформувати наперед всі правильні напрямки росту і сформувати правильний прикус і красиві рівні зуби. Лікування ортодонтичне діткам відбувається з допомогою ортодонтичних пластиночок. Що це таке? Це такі ортодонтичні вироби, дуже різнобарвні, кольорові, красиві, які фіксуються в порожнині рота на зубах. І ось, власне, це і є наш ортодонтичний центр, в якому і відбувається вся оця дійство, вся ця ортодонтична магія. А зараз ми вам покажемо, як виглядають наші пластиночки. Вони всі дуже різнокольорові, вони всі дуже яскраві, дуже красиві. І кожна дитина має право вибрати дизайн по своєму смаку. Тому дітки дуже люблять все це, і вони це все перетворюють в певну гру, також в певну магію. Ортодонтичне лікування за допомогою пластиночок відбувається приблизно від 7 до 12-13 років, якраз в період активного росту. Ці апарати фіксуються в порожнині рота дитини на зубах. Буквально потрібно до хвилинки часу, щоб одягнути пластиночки і точно так же легко і спокійно їх зняти. Це все може робити і повинна робити самостійно дитина. Процеси безболісні, пластинки повинні носитися цілодобово, знімати їх можна тільки під час їди і коли ми маємо почистити зуби і пластиночки. Відносно мовлення багато існує таких думок, що дитина не може говорити, що дитину це турбує. Знову ж таки, це не зовсім так, тому що коли дитина отримує апаратик, з нею обов'язково проводиться навчання, проводиться урок мовлення, і вона дуже чудово повинна говорити, повинна навчитися, а вдома батьки повинні це все підтримати. Тому наявність пластинок в роті не повинна перешкоджати правильному мовленню. Пластинки бувають різні. Вони бувають знімні, вони бувають незнімні, які фіксуються на цемент у роті. До лікаря на контрольні огляди, на корекції, на активації апаратів потрібно приходити приблизно раз у місяць. Але деякі пластинки потребують домашнього завдання, і вдома дитина разом з батьками має завдання підкручувати їх в певному режимі, заданому лікарем. Це все теж дуже просто, це все абсолютно доступно, і всі пацієнти з цим справляються.
Тому що, перш за все, це здоров'я зубощелепової системи. Дитина повинна правильно дихати, правильно жувати, правильне мовлення в неї повинно бути. Дитина має мати правильну постуру, дитина повинна правильно розвиватися, повинен правильно формуватися скронево-нижньощелеповий суглоб. І це все прямі покази для забезпечення здоров'я дитині. На сьогоднішній день дуже актуальне питання: неправильні прикуси спричиняють апное. Що таке апное? Апное – це затримка, короткочасна затримка дихання дитини під час сну. Тому, коли ми говоримо про прикус, про його правильність, тобто про здоровість зубощелепової аномалії, перш за все, ми піклуємося про здоров'я дитини. Але в той же час однозначно ми відстоюємо ту красу, яку дає Бог дитині. Тому це дуже важливо в житті для дитини.